Шукаєте сучасний мультиметр і не можете обрати UT60EU. Універсальний мультиметр від компанії Uni-T, який задовольнить 99% споживачів. Фактично відродження досить популярної серії називалась UT60, представлена різноманітними моделями. Uni-T вирішив, що було б непогано випустити універсальний мультиметр, який об'єднував в собі саме всі ці функції, але вже в сучасній упаковці. Напруга постійна змінна, напруга 210 і 9,8. Ємність, опір 34,2, 34,1. Звукова діодна прозвонка, частоту вимірює він і струм постійний змінний. Пошук прихованої проводки, світиться індикатор. Все це робить досить точно, оскільки розрядність 9999, вбудована функція TrueRMS дозволяє міряти нестандартні сигнали на змінній напрузі. Універсальний мультиметр UT60EU на нашому сайті radioshopcomua, посилання в шапці профілю.